Ми сьогодні будемо слідкувати за 26 розділом Євангелиста Матвія з 17 вірша. Останній тиждень, <clears throat> перепрошую, <clears throat> останній тиждень життя Ісуса Христа на землі. Пам'ятаєте, ми в неділю святкували Його урочистий в'їзд в Єрусалим. І якраз останні ці дні свого життя Ісус, як ніколи раніше, посвячує Єрусалиму, посвячує своєму вибраному народу, посвячує Ізраїлю. З 21 розділу Матвія і до 26 ці розділи повністю посвячені ізраїльському народу. Після того, як він в'їхав в Єрусалим, пам'ятаєте кілька історій, засохша смоковниця, притча про двох синів, які також стосуються, це все стосувалося ізраїльського народу. Притча про несправедливих, невірних виноградарів, притча про шлюб царського сина, потім підступні запитання релігійних лідерів, релігійних діячів ізраїльського народу до Ісуса Христа, семиразове горе вам Ісуса Христа у відповідь їм, потім проповідь на Оливній горі. І якраз після того нарада у первосвященника, у Каяфи, змова проти Ісуса для того, щоб його вбити. І в 26 розділі з 14 вірша Матвій каже так: «Тоді один з 12, званий Юдою Іскаріотським, подався до первосвященників і сказав: що хочете дати мені, і я вам його видам. І вони йому виплатили 30 срібняків, і відтоді він шукав слушного часу, щоб видати його». Юда прийняв конкретне, остаточне рішення видати Ісуса Христа. І те, про що ми сьогодні будемо з вами говорити, якраз сталося, можемо так сказати, сьогодні, у четвер ввечері. В цей вечір мали відбутись традиції ізраїльського народу, про які тато на початку казав. Ісус святкував Пасху зі своїми учнями. Святкував він її, <clears throat> ми можемо сказати, не перший раз. Принаймні, мінімум 4 рази Ісус мав святкувати Пасху зі своїми учнями. І коли євреї сходилися на цю пасхальну вечерю, вони згадували про вихід з Єгипту і про їхнє звільнення від смерті. Ангел проходив повз тих будинків, на дверях котрих була кров агнця.
І ця вечеря, свято Пасхи, було найпідходящим моментом для розмови Ісуса з учнями. За вказівкою Ісуса учні пішли і підготували всі необхідні атрибути для пасхальної вечері. Але основна суть цієї вечері була не у їжі. Проповідь я свою назвав «Передостання вечеря». Всі знають цей вірш, цю історію, яка називається як «Остання вечеря». Але в 29-му вірші Ісус Христос дуже чітко каже: «Кажу ж вам, що віднині не питиму я від цього плоду виноградного аж до дня, коли з вами його новим питиму у царстві мого Отця». Остання і вічна вечеря нас чекає в Царстві Божому. Хотів би сьогодні звернути увагу на дві речі, які апостол Павло описує в цій історії. І перша з них – це апостол Павло, вибачаюся, євангелист Матвій описує, він звертає увагу на першу річ, на жахливу немічність людей. Серед цього, що з Ісусом сталося цього вечора, Матвій виділив одні дуже серйозні слова, на які ми звернемо увагу. 20-й вірш. Він каже так: «А коли настав вечір, він із 12 учнями сів за стіл». Тобто вечеря почалася, і як вони споживали, він сказав: «По правді кажу вам, що один із вас видасть мене». <clears throat> Ці слова стали для учнів дуже і дуже серйозним ударом. Слова, які аж ніяк не вписувалися у атмосферу того вечора. Взагалі, пасхальна вечеря готувалася тільки для найрідніших і найближчих людей. Людей, кому ти найбільше довіряв. Для людей з твого найближчого кола. Учні протягом 3 років ходили разом з Ісусом, день у день. Вони пов'язали своє життя з Ним. Вони переживали з Ним разом і радості, і бурі, і шторми. Вони так само витримували критику від фарисеїв, від книжників. Фарисеї ненавиділи учнів Ісуса не менше, ніж ненавиділи самого Ісуса. Таким чином, учні, які пройшли так багато з Ісусом, на останній вечері чують шокуючі слова: «Один із вас сьогодні мене видасть». Крім того, він не просто промовив ці слова, знаєте, в процесі розмови, ніби невзначай. Це ствердження він сказав, він підкріпив словами «по правді кажу вам». За 3 роки життя Ісусом учні дуже чітко розуміли, що коли їхній вчитель говорить слова «по правді, по правді, по правді кажу вам», то ці слова дуже серйозні. Ці слова мають неабиякий сенс, неабияку силу, слова, які констатують Факт і реальність подій. Так дійсно буде, так дійсно станеться. Цими словами їх звинуватили у зраді. Для єврейського народу та й взагалі для всіх народів того часу зрада була найогиднішим вчинком у відносинах двох людей. Брати, які продали Йосипа у рабство, дотепер ця історія є чорною полосою в історії взагалі Ізраїля. Слова «один із вас» говорили про недосконалість всіх учнів. Ці слова звинувачили не одного, а всіх. Акцент не один, а акцент вас. Один із вас видасть мене. У 31 вірші цього ж розділу Ісус каже: «Усі ви через мене спокуситеся ночі цієї, бо написано: уражу пастиря і розпорошаться вівці отари». І ми знаємо, що дійсно так і було. Після того, як Ісуса схопили, вони всі розбіглися. В дійсності, Ісус не просто так сказав ці слова. І не для того, щоб якось докорити своїх учнів. Він мусить сказати цю фразу для того, щоб в цей вечір вони побачили себе. І ці слова звучать сьогодні до кожного із нас. Ми, християни, діти Божі, часто схильні думати, що ми вже щось там у своєму християнському житті досягли. Ми рахуємо роки слідування за Ісусом Христом. Якщо ми багато трудимося для Нього, то, можливо, не свідомо, але підсвідомо ми ніби думаємо, що вже не один рік я в церкві, я служу. Ісус зриває маски з учнів для того, щоб показати їм їхню немічність, їхню бідність і їхню слабкість. В цей вечір учні побачили свою жахливу нікчемність. 22-й вірш каже, а вони засмутилися тяжко. Ці слова шокували їх настільки, що Матвій використовує не просто засмутилися, а засмутилися тяжко, дуже тяжко. Уявіть собі ту атмосферу. Розмова мала бути взагалі не про це. Вони мали згадувати той славний вихід, як Бог їх, ізраїльський народ, вивів, а натомість чують, що їм тут не довіряють. На цій вечері їм не довіряють. Найближчі один одному люди. Але в той же час цей 22-й вірш показує нам на здорову реакцію учнів. Вони перепитували, чи не я то, о Господи? Кожен з них усвідомив свій стан. Кожен з них побачив сам себе збоку. Кожен зрозумів, що він не ідеальний і здатний на таке. Вони раптом зрозуміли, що вони самі себе не розуміють. Вони поняли, що Наскільки самі вони є непередбачуваними і здатними на такі речі. Колись цар Давид так само пережив таку історію. Він був добрим царем для Ізраїля, він був точно не таким, яким був Саул. Він слідував за Богом. Бог через нього багато зробив для Ізраїля, звільнив багато територій. Ізраїль почав переживати добрий економічний ріст, царство зміцнювалося. І цар Давид мав великий багаж позаду, за плечима, багаж слідування за Господом. Але в один прекрасний вечір пророк Натан сказав йому: «Ти та людина». І в той момент цар Давид побачив себе, зрозумів, наскільки він є нікчемним перед Богом, і наскільки нікчемний його стан, який він так хотів сховати. Всяка спроба хвалитися собою завжди закінчиться розчаруванням. Ось чому Бог влаштував наше спасіння так, щоб виключити будь-яку можливість людини хвалитися. Бо спасені ви благодаттю через віру, а це не від вас. То дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Дорогі друзі, Бог здійснив наше спасіння по своїй благодаті. Але часто ми, знаючи благодать, розуміючи благодать і думаючи про неї, ми часто не живемо благодаттю. Ми часто можемо жити якоюсь своєю формою своїх духовних досягнень. Тому Ісусу інколи приходиться ставити нас трошки так на місце і зривати з нас маски і показувати нам же самих нас, щоб ми подивилися на себе збоку і побачили свій нікчемний стан. Зауважте, що в цій історії Юда говорить ті самі слова, які говорили всі учні. Але мотиви їхні різні. Юда сказав ті самі слова, щоб не викликати підозр до себе. Йому було все одно, що Ісус говорить. Рішення остаточне він уже прийняв. А всі остальні учні дійсно засмутилися. І якраз цей перший крок визнання себе слабкими, це був перший крок до їхньої сили, до їхньої подальшої сили. Реальне визнання себе слабким робить християнина сильним. Визнання себе слабким. І апостол Павло про це також писав в другому посланні Коринтян, у 12 розділі, 10 вірш. «Тому любо мені перебувати у недугах, у прикростях, у бідах, у переслідуваннях, в утисках через Христа. Коли бо я слабий, тоді я сильний».
Але в цій всій напруженій ситуації, яка склалася в цей вечір, ми спостерігаємо спокій Ісуса Христа. Він один, хто в цей вечір залишався повністю спокійним. У 24 вірші цього ж розділу він каже: «Людський син справді йде, як про нього написано. Але горе тому чоловікові, що видасть людського сина. Було б краще йому, коли б той чоловік не родився». Цей вірш говорить нам про те, що план Господа і те, що робить Господь, не залежить від негідних і невірних і слабких людей. Бог свій задум обов'язково здійснить і втілить в реальність, незалежно від нас. Якби спасіння, якби Царство Боже планувалося зробити на пару з людьми, то 100% цього б царства ніколи не було. Бог тільки дає нам можливість приєднатися до втілення Його планів, Його задумів. Але часто ми думаємо навпаки. Часто нам здається, що ми відіграємо дуже важливу роль. Колись пророк Ілля, коли на горі принизив 450 пророків Ваала, і після того, як про це дізналася жінка царя Єзавель, послала за ним кілерів для того, щоб його вбити, Ілля сидить під кущем і плаче. І коли до нього приходить Бог і каже: що ти тут робиш? Ця історія записана в першій книзі царів, 19 розділ, з 14 вірша. Ілля каже: «Я був дуже горливий для Господа, Бога Саваота, бо Ізраїлеві сини покинули заповіта Твого та порозбивали жертівники Твої, а пророків Твоїх позабивали мечем. І позостався я сам, і шукали вони душу мою, щоб узяти її. І сказав до нього Господь: іди, вернися на свою дорогу на Дамаську пустиню, на пустиню. І прийдеш, і помажеш Хазаїла на царя над Сирією, а Єгу Німшієвого сина помажеш на царя над Ізраїлем, а Єлисея Шафатового сина з Авел Мехоли помажеш на пророка замість себе». Ілля плаче, каже: я один лишився, я сам це лишив тебе з пророків. Бог каже: добре, вставай. Вставай, піднімайся, іди зроби то, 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 переключися мало, <laughs> іди помаж. І далі у 18-му вірші Бог каже: а в Ізраїлі я позоставив 7 тисяч, що не схилялися перед Ваалом, та всі уста, що не цілували його. Щоб показати пророку Іллі, він каже: в мене є ще вірні люди, які не схилялися перед Ваалом. То ти думаєш, що ти один лишився. Принаймні в Бога завжди буде 7 тисяч шляхів, як виконати свій план. Просто нам випадає честь бути учасниками його задуму. Тому люди, Бог протягом всієї історії людства показує, що люди створіння вкрай ненадійні.
Вкрай зрадливі. І на цьому якраз фоні дуже добре стоїть друга річ, на яку я б хотів звернути увагу, це на дивовижну вірність Ісуса. На фоні зрадливих учнів дивовижна вірність Ісуса. Не дивлячись на те, що Ісус чітко знав, що через кілька годин вони всі розбіжаться від Нього, Він продовжує здійснювати свій план. З 26-го вірша він каже: «Як вони ж споживали, Ісус узяв хліб і поблагословив, поламав і видав своїм учням. І сказав: прийміть, споживайте це тіло моє. А взявши чашу і подяку вчинивши, він подав їм і сказав: пийте з неї всі, бо це кров моя нового заповіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів». Ця історія дуже яскраво показує Ісуса як вірного Бога. Він не подавав їм хліб і вино, кажучи: прийміть, зрадники, це тіло моє за вас, зрадників, проливається. Пам'ятайте про це. Не дивлячись на їхню слабкість, Ісус Христос приймає їх всім своїм серцем. Він не відокремлюється від них. Євангелист Іван описує цю же історію, але він додає до неї ще один важливий факт. Перед цією вечерею Ісус взяв тазик, рушник і омив ноги своїм учням. І знаєте, є ще там дуже цікавий вірш. У Євангелії від Івана пише так, що диявол, коли вже віддав наказ Юді, послав у серце, щоб він видав Ісуса. Ісус це чітко знав, що Юда прийняв остаточне рішення. І навіть після цього він стає і миє йому ноги, знаючи, що станеться через кілька годин. Дивовижна вірність Ісуса просто вражає в цій історії. Вона ірраціональна, вона вразлива, вона підпускає до себе слабких, нікчемних і зрадливих людей. І в тому ж Євангелії від Івана в 17 розділі, коли Ісус молиться за своїх учнів, 24-й вірш, Він каже: «Бажаю я, Отче, щоб і ті, кого дав ти мені, там зо мною були, де знаходжуся я, щоб бачили славу мою, яку дав ти мені, бо ти полюбив мене перше закладин світу». Я хочу, Боже, щоб ці зрадливі, слабкі учні були зі мною там. Я хочу їх взяти з собою. Не дивлячись на неспроможність своїх учнів, Ісус продовжує бути вірним. Він вибрав цих слабких людей, щоб з ними заключити свій новий заповіт. І це ще більше вражає.
Якщо ми подивимося на заключення заповіту Бога з ізраїльським народом, яке записано в книзі «Вихід» в 24 розділі, то ми бачимо, як взагалі цей процес проходив. 70 старійшин виходили на гору Синай, споглядали Бога, урочиста подія, пафосна подія. Ісус об'явив свій новий заповіт взагалі не так, як об'являвся заповіт Бога з ізраїльським народом. Новий заповіт було складено далеко не урочисто і далеко не з такими людьми. Він був складений з людьми, яким неможливо було довіряти через їхню недосконалість. Але саме з такими людьми Ісус і складає свій новий заповіт. Подаючи їм хліб і вино, Він каже: їжте і пийте всі. Не всі, крім Петра. Бо ви всі розбіжетеся, а він іще й відречеться. Всі. Пийте з неї всі. Ісус прийшов на землю, щоб спасти несильних і могутніх. Він спасає сьогодні і складає свого нового заповіта зі слабкими і недосконалими людьми. І яка причина цього? Новий заповіт побудований не на нашій силі, а на силі Його благодаті. Новий заповіт побудований не на нашій вірності, а на вірності Ісуса. Ісус демонструє цією історією, що для Його нового заповіту не потрібні сильні віку цього. Тут потрібні слабкі, немічні, неспроможні, але смиренні і скорені серцем, ті, які покладають свою надію на Нього. Ті, які, коли чують, коли бачать свій стан, питають, чи не я, Господи, які бояться образити Господа. Кажу ж вам, що віднині не питиму я від цього плоду виноградного аж до дня, коли з вами його новим питиму у царстві мого Отця. Це гарантія нашого спасіння. І в цьому наша потіха і наша надія. Ісус знав, що після Його Вознесіння учні неодноразово будуть падати, вони ще будуть боятися, в них будуть прояви слабкості в житті. Але Він стверджує, що вони будуть з Ним в Його царстві. Нам не потрібно старатись увійти в Його царство. Нам нема необхідності жити власними зусиллями. В посланні до Єфесян, в другому розділі, з 4 до 6 вірша. Бог же багатий на милосердя через свою превелику любов, що нею Він нас полюбив, і нас, що мертві були через прогріхи, оживив разом з Христом, спасенні ви благодаттю, і разом з Ним воскресив, і разом з Ним посадив на небесних місцях у Христі Ісусі. Дуже чудовий вірш, який каже, що Він не посадить нас разом з собою. А Він вже посадив. Ми Його спасенні діти, немічні, слабкі і зрадливі без Нього. Він врятував нас не по нашій вірності, а по своїй, не по нашим заслугам, а по своїм заслугам, по своїй благодаті. Джон Ньютон, хочу на останок сказати, коли написав всім відомий християнський гімн «О благодать». І в російському перекладі є дуже чудові слова. Вони кажуть так: «Сперва внушила сердцу страх, а затем дала» що? Покой. Євангеліє, благодать, коли показує людині самій себе, вселяє в неї страх від того, коли людина побачила саму себе і свою нікчемність. Але в той же час Ісус каже своїм учням: заспокойтеся. Пийте із цієї чаші і їжте з цього хліба всі. Ви будете зі мною. Я посадив вас із собою. Тому хай нас Бог благословить. Пам'ятати, що цей заповіт, ці знаки цього заповіту заключені тільки по Його заслугам, по Його благодаті і через Його вірність. І коли Ісус Христос буде показувати нам в нашому житті нашу ж немічність, щоб у нас була правильна, правильна реакція, пам'ятати, що Він все рівно заключає заповіти з такими немічними і слабкими, і бігти до Нього, згадуючи цю історію. Тому хай нас Бог в цьому благословить. Амінь.